6 жовтня стартував новий сезон чемпіонату України з хокею. Хокейний клуб «Кременчук» зустрівся на льоду з київським «Соколом». Гра вийшла багатою на вилучення. В першому періоді суперники по разу мали подвійну чисельну перевагу, але скористатися нею не змогли.
У нас дуже гарна команда, дуже гарні хлопці, тому атмосфера дуже позитивна. Кожен знає свою справу, що він робить. А стосовно гри, ви бачите, що дуже важко поки що, розмір арени дуже відрізняється від нашої, тому ми маємо трохи звикнути до цієї арени, та я думаю, що в другому періоді ми будемо вже інакше грати.
Другий період тривав лише 9 хвилин. Нечиста гра коштувала киянам трьох пропущених шайб. «Сокіл» програв Кременчуку з рахунком 3-0.
На жаль, фізично ми програємо Кременчугу. Тому зараз, перш за все, нам треба трошки часу, щоб наверстати. Ну, будемо працювати.
Точні кидки Середницького, Сенника та Ляльки принесли кременчужанам перемогу у протистоянні з чемпіоном країни.
Ми майже 2 місяці тренувалися, готувалися і ну, гадаю, що ця праця дасть плоди в континентальному кубці. Але, звичайно, буде тяжко, ну, будемо працювати.
Тож, попри війну, сезон чемпіонату України з хокею продовжується. Артем Ребров, Кременчуцькі новини.